Загалом, як оцінюєте сьогоднішній матч проти досить сильної, скажімо, команди Вікторія?
Ну та я вже говорив е, на тій прес-конференції, що зараз всі команди практично е, рівні, тому що після зборів готувалися, і ви бачите, що і в фізичному плані команди так добре готові. Ну і в тактичному плані також. Ну, в пла- е, в, по самовіддачі в мене претензій нема сьогодні. Якщо в першій грі були, то за сьогодні самовіддача була на хорошому рівні, але сама гра, сам рисунок гри, звичайно, не той, що би мені хотілося. Ну, зараз у нас є тиждень на підготовку до матчу з Маріуполем, так що в тому плані нам треба дуже серйозно попрацювати.
Прошу.
Мироне Богдановичу, сьогодні вперше в старті вийшов Аріельсон. Як вам гра нападника і в чому, на вашу думку, йому потрібно додати?
Ну, йому потрібно додати в агресивності і таки більше зустрічатися з м'ячем, тому що щось в ньому є, але то треба підкріплювати на полі, тому що, ну, е, е, якщо порівняти його з Ігорем, то, звичайно, Ігор е, нам сьогодні був потрібний. Він, ми, можливо, він десь на заміну краще би вийшов, але так поки що, ну, скажімо так, не, не попав в гру. Ну, але побачимо, будемо його готувати. Ну, відчували, що Ігоря нам не вистачало сьогодні, так що на Маріуполь він вже буде готуватися.